Яка чудова в нас планета, як радісно вирує тут життя, яке чудове, синє, чисте небо. Я новий крок на ній роблю у майбуття, багатства фарб, що ніжністю своєю дивує погляд, вірний кожен раз, коли приходить диво із зорею і надихає знову в щасті жити нас. Велике сонце, чистий Ра могутній, дає планеті вічний дар життя. Ми разом з ним йдемо у майбутнє і радість чисту дихаєм щодня.